Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Черговий Донфен 244 Ж2 відвантажуємо клієнту. Приїхали хлопці, покаталися, потренувалися. Веземо. 244, Ж2, рівна підлога, реверс, трьохциліндровий дизельний двигун КМ385. Трактор надійний, трактор топ, трактор класний. Питань по Донфенгам немає. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!